Брата мого положили в лікарню, тому такий сумний повод, привід, тому я приїхав. Співпало просто випадково, що сесія. З приводу служби, ну, звичайна служба, нічого особливого. В секторі М, значить, я з- служу в тридцять шостій бригаді окремій морської піхоти, е, дивізіон е, протиповітряної оборони. Е, Ну, я вам не буду вже розповідати саме там, який підрозділ, все інше, де ми там безпосередньо знаходимося. Е, Я безпосередньо оператор зенітно-ракетного комплексу. М, В мої обов'язки що входить? Збивати низьколетящі цілі, <laughs> прикривати механізовані колони на марші е, і е, передок, ну, скажімо, десь приблизно так. Ну, загальна думка, напевно, громадян про те, що про армію і ці стереотипи, які зараз, напевно, в суспільстві громадському підтвердилися майже на сто відсотків. Ну, я військовослужбовець, тому нічого поганого я не можу, в принципі, е, розповідати про армію. Ну, можу розказати, що хлопці, які служать, на мій великий подив, е, дуже багато, мало, мало, дуже сильно людей з, з міста, з великих міст. В основному хлопці з е, сільської місцевості. Я так думав на цю тему, чому саме так. Ну, напевне, відмазатися, ухилитися від служби у людей, які живуть в місті, набагато більше можливостей, ніж у хлопців з села, тому так. Мені надали відпустку на двадцять діб. Е, е, Зараз вкрай про- м, потребує моя родина моєї підтримки, як моральної, ну, так і іншої. Ну і хочу з родиною провести цей час. Тому що дуже сильно не вистачає родини, не вистачає друзів, знайомих. Ну, такого особистого життя там не вистачає дуже сильно. На конференції міської організації «Свобода» е, мене, мою кандидатуру затвердили в якості кандидата в депутати. Ось будемо е, реєструватися, буду реєструватися як кандидат. Е, Передвиборчу агітацію, передвиборчу кампанію я так агресивно чи якимись такими іншими справами там не буду займатися. Ну, просто хочу довести людям, що я зробив, е, що результати моєї роботи, ось, і що планую робити. Якщо громада довірить мені м, представляти їх інтереси в міській раді наступного скликання, я буду задоволений. Ні, значить, ну, знайдуть, на їхню думку, тоді більш достойного.